Країна нічого не виготовляє. Країна стала країною споживання. Все, що ми споживаємо, імпортне. Все, що ми їмо, половина вже імпортне. Все, що ми створювали, просто розрушено. Хіба це не та Україна, яка ще декілька десятків років тому випускала найкращі ракети у світі? Хіба це не та Україна, яка у Совєтській імперії мала найсильніший науковий потенціал? Хіба це не та Україна, яка була флагманом промислового виробництва? Будувала атомні станції, будувала космічні кораблі, запускала літаки. Що сталося з країною? Хіба це не та країна, яка годувала пів Совєтського Союзу і половину Європи? А сьогодні навпаки, бере у них кредити і дає їм гроші для того, щоб себе прогодувати. Саме тому я розпочав з найважливішого. Мова йде про нову індустріалізацію країни. Я ставлю мету. Ми повинні перейти з країни споживання в країну виробництва. Це є єдиний шлях для того, щоб ми завоювали зовнішні ринки. Це є єдиний шлях для того, щоб ми вийшли з економічної кризи. Таким шляхом пройшли всі світові країни, які сьогодні вважаються сильними. Останній найкращий приклад – це Китай. 20 років тому в Китаї їли рис, вони й сьогодні, правда, його їдять. Але сталь виплавляли в чому? В тазиках. Сьогодні це країна, яка номер один по темпам росту економіки. Ми що, дурніші за китайців? Ми що, гірші за Європейський Союз? Ми що, європейці другого чи третього сорту? То перше, що я чітко розпочинаю і вам кажу. У китайців вийшло, у нас тим більше вийде реальна нова індустріалізація країни. Друге, що стосується власників підприємств. Я не збираюсь нічого ні в кого відбирати. Це Тимошенко у 2005 році, пригадуєте, створила реєстр з 3000 підприємств і розповідала кожному українцю, що це ж ми робимо велике благо для держави. Це ж ми реприватизуємо те, що незаконно приватизовано. Це б говорилось те, що говорилось по телевізору. Але насправді була зовсім інша ідея. Прийшли помаранчеві до влади, треба все відібрати у біло-голубих. Потім у 2007-му прийшли біло-голубі, треба все відібрати у помаранчевих. Але при цьому казали про те, це ж вони за народ турбуються. Так натурбувалися, що хай Бог милує. Тому перше, я не збираюсь нічого відбирати. Друге, я ставлю категоричну вимогу, підкреслюю, категоричну, до всіх власників підприємств. Той, хто має власність на підприємстві, той зобов'язаний зробити так, щоб це підприємство працювало. Я дам кредит Я дам податкові пільги, я дам ринки збуту. І як президент буду виконувати доручення кожного малого, середнього і великого бізнесмена. Буду їздити в Росію, в Америку, Європу, тільки для того, щоб добитися ринку збуту для української продукції. Але це підприємство повинно працювати. Кожен власник зобов'язаний створювати робочі місця. Він зобов'язаний платити податки. Мені треба країну годувати. Він зобов'язаний нести соціальне навантаження. Мені треба утримувати і дитячі садки, допомагати, і школи, і лікарні. І для цього я все для цього власника зроблю. Але якщо власник буде різати підприємство, якщо він його буде винищувати, якщо він не буде виконувати прямий конституційний обов'язок, де написано, власність зобов'язує, зобов'язує перед вами, перед суспільством, тоді я як держава відберу це підприємство і продам його тому, хто буде працювати на цьому підприємстві, по-іншому не буде. Що стосується вашого окремого випадку, мені треба вивчити. Я ніколи пальцем в небо ні в що не тикаю. А то, знаєте, оце починаються вибори. Ну як би я мав відповісти? Ви прийшли, я б мав сказати, звичайно, я зараз розберуся. І у вас там зразу почнуть меблі виготовляти. Причому в 10 разів більше, ніж виготовляли до 91-го року. Подивлюсь, все, що можу зробити, все зроблю. Продовжуємо.